Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Honda Dunk 2014 року випуску. Скутер осла... оснащений чотирьохтактним двигуном на водяному охолодженні, повний інжектор. На скутері присутні легкосплавні диски. Дисковий передній гальма масляна вилка, абсолютно нова гума 90-90 на 10. Також ззаді маємо позаду LED оптику. Скутер в дуже-дуже в чудовому стані. В такому червоно, ярко червоному, ярко-червоному кольорі Кенді. Так, теж нова гума, без будь-яких царапин, пошкоджень. Абсолютно стан нового скутеру. Спереду стоїть також LED-лампочка. Так. Таке у нас стан. Так. Присутня система старт-стоп. Так, також ми маємо зарядочку до телефону. Так, це у нас бачок жидкості тормозної. Так, тут у нас такий карманчик. Так, 14-го року скутер. От досі вмісний такий багажник в нього. Великий-великий, більше чому Джога. Так. І маємо 18731 пробігу. Скутеру присутній. Цетковий стартер. Працює дуже гарно. Отак mm. я газую на місці, так він їде. 60 і чуть-чуть в більших стрілках залазили. Так що, друзі, кого цікавить така техніка. Дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня, гарних далих копиток.